Доброго дня, любі малята! Перший сніжок несе не тільки радість, але й небезпеку, особливо на дорозі. Снігопади, замети, слизька дорога, обмежена видимість, короткий світловий день. Ось далеко не повний перелік особливостей зимової вулиці. Саме тому необхідно навчитися правилам поведінки на вулицях та дорогах в зимову пору року. Якщо йде сніг, він заліплює очі пішоходам, заважає огляду дороги, різко погіршує видимість. Водіям теж стає гірше видно дорогу. Від морозу сніг замерзає, і дорога робиться особливо слизькою, як каток. Тому її треба посипати піском, щоб відбувалося зчеплення коліс з дорогою, тобто терця. Дорогу посипали, а сніг іде і йде, дорога знову робиться слизькою. Машини на поворотах заносить дуже сильно. У таких випадках найчастіше трапляються ДТП з важкими наслідками. Водієві важко впоратися з керуванням, тому взимку треба бути особливо обережними. Машину на слизькій дорозі зупинити неможливо. Гальмовий шлях транспортного засобу на слизькій дорозі збільшується у 2-3 рази. Хоч на колеса одягають зимову гуму з шипами, яка поліпшує зчеплення з дорогою, але це мало допомагає, коли дороги слизькі. Ви пішоходи, тому подумаємо разом, як берегти себе від ДТП. Коли ви рухаєтеся по тротуару, то не поспішайте, не біжіть, бо можете посковзнутися і впасти. Ніколи не ковзайтеся, щоб не збити інших людей, які рухаються поруч, а ще тому, щоб не виїхати на проїжджу частину. Не ходіть близько біля краю тротуару, щоб вас не зачепила машина, яка випадково втратила керування. Переходьте дорогу лише на переході і уважно придивляйтеся, щоб не було поблизу машини. Ніколи не перебігайте дорогу, навіть коли немає транспортних засобів, бо по слизькій дорозі бігти небезпечно. Ніколи не спускайтеся з гірки на санчатах або лижах, з тієї гірки, що веде на дорогу. Не грайтеся в рухливі ігри поблизу проїжджої частини. Не штовхайтеся, щоб не потрапити під колеса автомобіля. Коли чекаєте на зупинці громадський транспорт, ніколи не ставайте на край тротуару.
тому що можете посковзнутися самі або ненароком хтось може штовхнути вас, і ви потрапите під колеса. Обходьте транспортні засоби дуже уважно, коли обмежена чи недостатня видимість. Ну що ж, любі малята, правильно підбирайте одяг та взуття перед виходом на вулицю. Обмежте переходи на далеку відстань, особливо в темні часи доби. Будьте вкрай обережні, бережіть своє здоров'я та здоров'я своїх близьких. І до зустрічі!